Завершили вечір в одному із постій міста. Закинулися не зовсім здоровою відою і вирушаємо на одну із найкращих вечірок нашого міста, а саме діджей парад, що відбудеться в Анагарі. Чого очікуєш від вечірки? Діча, чого чекаєте від вечірки? Куражу! Це буде чудовий чудовий вечір. Час грандіозного. Море емоцій. Всього найкращого. Вечірка планується до шостої ранку. Чи будеш ти тут? Та ні, завтра треба вставати, трохи вчитися ще. Для позитивного настрою що можете порекомендувати взагалі людям. М -м, тяжко відпрацювати тиждень і. Ні, як на мене, звичайно, потрібно просто працювати, тобто, тобто заробляти на свою сім'ю тобто, тобто і. Виконувати, типу роботу, яку І селася це, це, буде з нами давно знайома. Понятно. Як у тебе настрій? Добрий вечір. У мене настрій взагалі нормально. Чим це проявляється? Проявляється, знаєте, чим адаптивними методами проксимації цифрової пробки даних, незважаючи на інтроспекцію, що не є когулятиними щодо містифікації парадоксальних ілюзій і принципом роботи синхрофазотрона. Правда, пацани? Все, що я можу сказати? Все, щасливо. Враження від вечірки. Класні, супер, вечірка вдала. Ну, поки що збираються люди. Я думаю, що все буде добре. Добре. Весе... Веселий настрій у людей. Ну, Поки що бачимо, що веселий, буде ще краще. Ваші враження від вечірки. Взагалі, рок, Пацани, нормальок. Діжаємо всі Роман віло тема. А звідки ви? Березівка. Березівка. А у Березівці часто бувають такі дискотеки? Ні, образів немає, але Франківського супер. Як? як Франківська супер. А чому ви так нахиляєтесь до мене постійно? Я нахиляюсь. Я до вас нахиляюсь, чувак. А як у вас настрій? Нормальок. Нормальок. Ще не п'яний, не збереза, але середній. А що потрібно для того, щоб люди взагалі тащилися? Ну не знаю, це вже ваше рішення. Тащись. Нормальок. Все здорово. А можна ще одне? можна побажання? Ну, побажання всім, хто зараз там. Щоб всі бляд... А, у мікрофон... мікрофон. Щоб всі відривали на пол. Привіт, Бодя! Як тобі вечірка? Як задоволений організацією. Звичайно, задоволений. Мені дуже приємно, що все ж таки люди відкликнулись на нашу пропозицію відвідати такий масштабний цікавий захід, тому що він вперше проводиться в нашому місті. Ну і не менш приємно, що все ж таки. Всі люди, які мали причетність до організації цього заходу, також поставилися професійно до своєї роботи. Ну і мені приємно зараз зайти в зал і просто відчувати, яка класна фантастична атмосфера зараз в залі. Як вам вечірка? Супер, yeah. просто вага! Привіт, повіфранкіс! Як настрій, як вечірка? Е, все супер взагалі. Тобі не холодно? Ні, там дуже жарко, тому я і вийшла, щоб трохи освіжитись. А чим можна ще освіжитися? Напевно, що якимись алкоголічними напоями. Освіжитись. Да. Як тобі вечірка? Сбісь. Ви що з матами, але все чітко. Знаєш, як вечірка, тако просто весить, пальці два схрещуєш, так просто. Аааа! Типавий франківськ крулеч. Ще раз. палий франківськ крулеч. Не то що рулять, просто зарулює, розумієш? Реально За що, Що треба розробити, щоб мати такий настрій, як у вас? Да якщо, а просто сказала, такой, зранку став 20 разів, від'їжджався, потім ще 15 підтягнувся, потім ще раз 20 від'їжджався. І все, і ти типо просто собі на спіху, від'жує. Чим від'жався? Як чим? На кулаках від дошки. Поміж, ноє за голову і потім сальто тако піджався, сальто зробив і знову віджимаєшся. Да, да. Да. А так. як атмосфера? Атмосфера та так, знаєш, бажало би і ліпше, але так, типу, нормально, знаєш. Дівчата є? Та да, такі, знаєш. Повно, По -повно повних дівчат чи повних нормальних? Повно дюжно дівчат, класних не, дівчат. Повних немає, але типа нормальні є. А ти. Так ти повних хочеш чи нормальних? Та ні, повно нормальних щоб було. <сміт> Нормально повних. Да. Чого чекаєте від вечірки? Піда їх. А що це означає? Ні, ти ж Наташа Ростова. та що Ростова! Наташа Ростова, просто за її просто отак. Душевної атмосфери мабуть. Душевна на душу собі так. Суто прийняти на душу, щоб нам було просто відірватися, да? Вірватися ви душі. А скільки треба прийняти на душу, щоб відірватися? Прийняли, але нам ще треба ну грам. 300, так? Да? 300. -400. На людину. На людину, да. так. Сути на людину. 300 400 на людину? Так, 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 так. Ви звідки? З Франківська? Пасічна! Васішна! <рес> Ми очікуємо, що все буде круто, так як нам показали це в інтернет-рекламі і так далі, тому подібне. Ми сподіваємося що будуть дуже хороші діджеї і що. Буде мирний народ і буде всім весело. Щоб був хороший настрій, що можете порекомендувати. А, <питеріган> е Дунути, куртувати. Нічого. <питеріган> Ще раз. Кордунути, корнути. <питеріган> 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 Ні, щоб був хороший настрій, щоб це потрібно. Щоб просто був хороший настрій і більше нічого не потрібно. Як вам вечірка? Нам вечірка Заберіть Забереться мікрофон. <питеріган> <питеріган> <Збройте, брі. питеріган> Якісь побажання глядачам. Глядачам. Та які б побажання? Нам зараз не до побажань. Як тобі вечірка? Огонь! Що найбільше сподобалось? Все. А щоб бути в такому позитиві, на такому хорошому настрій як ти зараз, що потрібно? Телефон проїбав. почекай. А цей чий? Це друга. А свій де? Кому? Ну, десь на вулиці при**, я знаю кому. А якщо ми знайдемо, можна нам його забрати? Ні. А як ми тобі не скажемо? Ну, то тоді можете. Дякую. Привіт, як тобі вечірка? Нормально, блін, тільки всі, блін, дівчата і хлопці діжуть, все нормально. Всі тукають, ну, тільки нормально, дискотека, все нормально. А що взагалі найбільше подобається? Найбільше подобається дівчата. Задоволений? Ну задоволений, тука блін, якраз, блін, тука, блін, взагалі, час забіса в голову. Да. Вечірка планується до шостої ранку. Чи будеш ти до кінця? Буду. Тука, блін, ці дівчата, блін, з нами блін, Все нормально. Три. Я з трьох убираю, блять. А... Кого трьох? Вообще, тупо трьох оцих вод, блядь, що ви що якісь проблеми, блін. Що, які проблеми, блядь? Що ти на мене втикаєш, блядь? Ти на мене дивишся? Ну да, ну ти що ще на тебе дивлюсь, блядь? Тобі ще цей мікрофон запхаю, блядь, в сраку і, блядь, це взагалі бл похуй. Коротше, все, Чем давай. Зайдай, чуєш, дядя. Дядя, дядя. Треба, будь ласка. <свят> Я вже знаю. <свят>